Щиро вас усіх вітаю на моєму каналі. Хочу вам сьогодні запропонувати майстер-клас ось таких в'язаних гачком сердечок. Це вже буде репліка на мій майстер-клас, який я випускала у березні 2022 року. Але тоді те моє відео було російською мовою, і багато я отримую коментарів стосовно російської мови. Ну, тоді те відео було таким, знаєте, кордоном між минулим життям і теперішнім життям. І я вирішила, щоб його не переозвучувати, зробити новенький майстер-клас. В'яжуться ці сердечка дуже просто, дуже легко, вони займають небагато місця у вас, і вони в кольорах моєї любові. Отже, в'язати сердечки можна з будь-якої пряжі. Це може бути і Ярнарт Джин, це може бути і Ярнарт Бебі, тобто 100% акрил. Все, що ви забажаєте, єдине, чим тонша нитка, тим менший розмір сердечка буде. Ну і, звичайно, вам потрібно буде брати менший розмір гачка. Отже, давайте приступимо. Ось ви бачите три сердечки, вони зв'язані з трьох різних ниточок і мають різний, скажімо так, об'єм. Це зв'язано з Ярнарт Baby, це зв'язано з Ярнарт Еліту, а це з Ярнарт Джинсу. Для роботи нам знадобиться пряжа в кольорах нашої України, гачок, я беру гачок номер 2, маркерочок, обов'язково лічильник рядочків, ножиці, голочка. Далі я беру ось таку паличку від суші і холофайбер, щоб набивати нею. І обов'язково нам знадобиться ось таке кілечко. В мене воно, скажімо так, подвійне, але можна брати і не подвійне. Це для основи, ось тут ми його чіпляємо, щоб потім можна було причепити будь-який ланцюжочок. Ну, для брелочків можна використати будь-які ланцюжки, можна взяти ось такий, продаються такі ланцюжочки. Потім я бачила, ось такі продають. Це я вже зробила саморобний в мене, але вони також продаються. Кілечко, ще одне кілечко, ланцюжочок і кілечко. Ну і до цього ось ланцюжка потрібен обов'язково карабінчик. Давайте приступимо до роботи. В'язати ми будемо синьо-жовте, але можна зробити і різних кольорів. Можна зробити однокольорове, ну і можна зробити, звичайно, також червоно-чорне.
Так, приступаємо. Розпочинаємо ми свою роботу з кільця амігурумі. Я сподіваюся, вам ця техніка відома. Якщо ні, показую. Держимо пальчиком кінчик, закидуємо ось так навколо пальця нашу нитку, щоб у нас на пальці було дві ниточки. Беремо гачечок і просовуємо під першу нитку, захоплюємо другу, витягуємо і пров'язуємо стовпчик без накиду. Цей стовпчик я не рахую в кількість петель в кільці амігуруму, бо його потім складно звідтіля дістати. Далі пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. В перший стовпчик я вже вставляю свого маркера. Беріть ось таку лампочку, вона тоненька і зручно нею користуватися, бо пластмасові маркерочки, вони дуже такі товсті. Отже, пров'язуємо 1, 2, захоплюємо обидві нитки, вводимо в кільце і обв'язуємо 3, 4, 5, 6. Далі беремо за коротенький хвостик і затягуємо наше кілечко, щоб в нас навіть не було отвору. Далі, в те місце, де в мене зараз стоїть маркер, я ввожу гачок і пров'язую кожну петлю стовпчик з прибавкою. У мене має бути 6 таких прибавок. 1, сюди ж я додаю маркера, щоб не переплутати і знати, де в мене починається ряд. Далі в цей же стовпчик я пров'язую другий, в наступний ще два, ще два, в наступний, наступний ще два. В кожен ряд, стовпчик ми пров'язуємо по 2 стовпчика. В цьому рядочку в нас має бути 12 стовпчиків. В наступному рядочку ми з вами будемо чередувати один стовпчик з прибавкою. Перший стовпчик я пров'язую стовпчик без прибавки і одразу ставлю маркера початку роботи. Наступний я роблю прибавку. Я для себе, щоб мені було зручно, я рахую наступним чином. 1, 2, тобто 2 мені має бути пров'язано. 1, 2, 2 пров'язую в один стовпчик. І в кінці 1 і 2. В цьому рядку у вас має бути 18 стовпчиків. Знімаємо маркера і наступні два рядочки ми пров'язуємо без прибавок. Першу я одразу ставлю маркера для зручності і пров'язую 18 стовпчиків в одному рядочку і 18 в другому. Пров'язали ми два рядочки, робимо таку невеличку петельку і нашу ниточку відрізаємо. Далі знімаємо нашого маркера І нашу оцю шапочку вивертаємо. Обов'язково підтягніть ниточку, щоб у вас не було ось тут дуже великого отвору. В'яжемо ще одну таку частинку. У нас ми всю пров'язали одну частинку, і нам потрібна ще одна частинка. Зв'язали ми з вами другу половинку, і в цьому випадку ми ниточку не відриваємо. Знімаємо маркера, вивертаємо наш виріб ось так на лицьову сторону, підтягуємо середню ниточку. Далі беремо нашу першу половиночку, ось цю, і прикладаємо її ось таким чином до нашого в'язання. Попереду в нас має бути частинка без довгої нитки, а ззаді вже наше основне наше в'язання. Витягуємо гачок, просуваємо його в цю петлю і просуваємо цю петлю через першу петлю оцю з першої частинки. І вже зараз ми з вами позатягуємо всі петельки, щоб у нас були рівненькі. Ось таким чином ми з'єднали з вами дві половинки, але це не все. Далі ми з вами пров'язуємо в наступний стовпчик, не в цей, що ось звідки ми вийшли, а в наступний стовпчик. Проводимо гачечок і також проводимо гачечок в наступний стовпчик на другій детальці, ось так. І пров'язуємо ці дві детальки разом стовпчиком без накиду. Наступний стовпчик також вводимо нашого гачка в другу петлю. Далі беремо ось це кільце, яке ми маємо зафіксувати, одягаємо його на гачок і проводимо цей гачечок в наступну петлю другої деталі, ось таким чином. І пров'язуємо усе разом. І третій раз ми робимо з'єднання в одну детальку, в другу детальку і разом пров'язуємо. Все, наші деталі з'єднані. В нас є кільце, за яке ми можемо зачепити усі наші ось ці ланцюжки, і вони в нас ніколи не вискочать. До речі, можна не тільки такими ланцюжками робити на сердечки, а ще й додавати жовтеньку або синеньку ниточку, закріплювати. Ми повинні пров'язати два рядочки по колу навколо наших оцих частиночок. Так, з'єднали ми наші половиночки, тепер нам потрібно продовжувати в'язати наше сердечко. Першу петлю, ось в цю, де ми пров'язували з вами, починали з'єднувати сердечко, ми вводимо гачечок і пров'язуємо перший стовпчик. Одразу ж вішаємо маркера, бо тоді знайти цей стовпчик буде нереально. І пров'язуємо 16 стовпчиків разом з ось цим першим. Другу половинку ми також вводимо нашого гачка в першу ось цей стовпчик, петелечку, бачите, з якою ми з'єднували наші детальки.
І також пров'язуємо 16 стовпчиків. 16 стовпчик у вас буде також ось в цьому отворі, де ми зробили з'єднання між детальками. Так, пров'язали перший рядочок навколо. Далі вводимо нашого гачка в петлю, де в нас стоїть маркер. Так, одразу ставимо маркера. І пров'язуємо 31 стовпчик по колу. 31 стовпчик ми тимчасово не закриваємо. Для чого я вам зараз покажу, коли дов'яжу, і ви дов'яжете. Ось так має виглядати 31 рядочок у вас. Якщо ви плануєте в'язати сердечки однокольорові, то ви продовжуєте, пров'язуєте цей стовпчик. Якщо ви плануєте робити двокольорові, то вже на цьому етапі ми з вами будемо вводити жовтеньку ниточку. І щоб перехід не був занадто таким видним, ми з вами пров'яжемо наступним чином. Ось ці дві нитки, дві петлі у нас знаходяться на гачку, беремо жовтеньку, і ці дві петельки ми пров'язуємо жовтою вже ниткою. Потім ми тут все попідтягуємо, щоб нам не було зайвих дірочок. І далі ми вже з вами починаємо збавляти наші сердечки. Щоб у нас було гарне збавляння з обох боків, бо збавляти ми будемо з вами по центру і по боках з усіх боків. Тобто у нас буде два по центру і два збавляння по боках. Щоб у нас збавляння було гарненьким, не було в нас такого, як шрам <laughs> на серці, ми будемо робити збавляння за передні стіночки наших стовпчиків. Беремо першу ось, після того, як ми додали з вами нитку, в 32 петля, ми підіймаємо за передню стіночку і вже беремо наступну петлю, знімаємо маркера і беремо з наступної петлі також за передню дужечку. Ось так. І пров'язуємо жовтеньким перший стовпчик. У нас він вже буде рахуватися вже під маркером наступного ряду. Ось ця петля у нас буде завжди, коли ми збавляємо петлі в рядочку. Далі пров'язуємо 6 стовпчиків і знову робимо збавляння з двох петель. Беремо за передню дужечку одну і за передню дужечку другу петлю і пров'язуємо їх разом. Так, секундочку. Так, і пров'язуємо їх разом. Далі знову 6 стовпчиків.
І знову збавляння за передню дужку і за передню дужку. Знову 6 стовпчиків. І знову збавляння. І останні 6 стовпчиків. 5 і 6. Забулася відрізати синю нитку. Відрізаємо синю ниточку, вона нам не потрібна в цьому сердечку. Далі знімаємо маркера і робимо зараз збавляння за передню дужку і наступна петля за передню дужку. Ставимо маркера. І тепер в цьому рядочку ми чередуємо з вами. То ми чередували між збавляннями 6 стовпчиків. Зараз у нас буде 5 стовпчиків, тобто збавляння 5 стовпчиків, знову збавляння і так далі. В наступному рядочку ми будемо з вами чередувати збавляння 4 стовпчики, збавляння 4 стовпчики, збавляння 4 стовпчики. Отже, в наступному рядочку буде збавляння 3 стовпчики, і потім у нас буде ще один рядочок збавляння 2 стовпчики. І після того нам потрібно вже наповнювати сердечко холофайбером, бо після того рядочку вже буде дуже складнувато його наповнити. Отже, давайте самостійно зараз пров'яжемо наше сердечко до того рядку, коли в нас буде збавляння 2 стовпчики, збавляння 2 стовпчики і так далі. Пров'язавши, нитку не відрізаємо, робимо таку великого хвоста поки що, ось так. І починаємо наповнювати холофайбером або синтопоном, або синтопухом, що у вас є. Бажано, щоб воно було світленького кольору, бо якщо ви в'язали не дуже щільно, то у вас можуть просвічуватися потім внутрішності, скажімо так, цього сердечка. Я натовкую ось цією частинкою. Так, притримуємо наші кінчики, оці хвостики, всі маркери, всі. Так, і починаємо його натовкувати дуже, так скажемо, щільненько. Ну, як я натовкую щільненько, а ви, якщо вам, наприклад, подобається, коли сердечко таке більш пласке, то тоді натовкуйте менше. Ось, я ось такий весь шмат синтопону запихую в сердечко. Я люблю, коли вони пухкенькі.
Ось так. Гарненько його все по всім куточкам розподіляємо. Цього навіть і недостатньо, напевно, трошечки. Ще дотовчу, ще шматочок візьму невеличкий. Ось так. Так, натовкли. І продовжуємо далі в'язати. В цьому рядочку ми з вами в'яжемо убавка один стовпчик, чередуємо убавочки з одним стовпчиком. І в наступному рядку в нас буде 4 убавки. Так, зробили ми убавки. Далі відрізаємо отакий сюди кінчик. Витягуємо нашу ниточку назовні, вже можна зняти маркера. Далі беремо голочку з тупим кінчиком. Ну, можна для іграшок, можна для трикотажних виробів, але бажано, щоб вона була не пластикова, бо тоді ви не зможете прошити. І останній рядочок ми з вами збавимо за допомогою голки. У нас з вами, якщо ви порахуєте, ось таких 4 косички буде. Так, і робимо, як ми робили з вами збавляння, за передню дужечку. Ось так. Один. Не затягуємо поки що. Друга в нас петелечка за передню дужечку беремо. Третя. І ось остання наша петелечка четверта. І тепер вже можна це все ось так щільно затягнути. І в нас буде з вами гарненький такий гостренький кінчик. Далі, ось це ж все, що ми натовкли з вами, весь холофайбер, розподіляємо його і сюди також, бо тут же ж нас не було холофайбера в останніх двох рядках. От, і подивіться, якщо так розподілити його, то він такий не сильно і пухкий, він такий, ну, більш плаский виходить. І потім ось цей кінчик ниточки я просто засовую у сердечко сюди, витягую його десь збоку, ось так, і ось так фіксую, не сильно затягую, щоб мій кінчик був гостреньким. Далі просто беремо гачок і цей кінчик засовуємо всередину. Його можна навіть не відрізати. Отак, все позатовкували туди і його не видно. Так, на цьому етапі ми чіпляємо наш ланцюжок або карабінчик, що у вас там є, або ниточку, і все. І наше сердечко вже готове радувати навколишніх біля вас коханих людей. Щиро дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам моє відео було корисним. Буду вдячна вам за вподобайку, За підписку, за коментарі, за перегляди. До зустрічі! Все буде Україна! Разом до перемоги!